Хочу розповісти таку історію, як я починав викладати курси. А ця історія до чого? Я дуже часто чую, ну майже завжди, від людей, які проходять курси, що вони от не впевнені ще розказувати, щось показувати, тому що от ми не впевнені, чи знаємо ми це, чи ні. І багато всякого такого на основі впевненості цієї. Так от, історія в чому? Я курси починав, ну, років 15 чи 17 назад, десь так, плюс-мінус. І коли я прийшов преподавати курси, я не то, що, ну, так сказати, не знав, де знаходиться що в тілі людини, але я в це особливо зовсім не вникав. Тому що коли я навчався в фізкультурному вузі, там слово анатомія і фізіологія викладались нецікаво, це мало сказано. Не цікаво. Мені було тоді з ними не цікаво. З тими викладачами і з тими радянськими способами викладання всього цього. Тому я особливо, ну, майже не відрізняв, де права, де ліва рука, і все, що як працює в організмі людини, не говорячи вже про гормони, не говорячи вже про будову нервової системи, дихальної і всіх інших, кровотворний і все інше, АТФ, зовсім не пам'ятаю таку тему, і багато всього іншого. От все, що в мене є на курсах, більшість тем і все, що було, воно було бух і ніяк. І ми було не цікаво мені було це все слухати зачасту на цих парах і лекціях. І я на них майже не ходив, а просто не гуляв. В тому то й секрет далі, не гуляв. А ходив в бібліотеку більшість часу, і в цій бібліотеці так читав в основному не анатомію, психологію, якийсь розвиток, ще якісь тематики, спортивні, там не спортивні. Ну, анатомію особливо не читав, а так, трошки. І що далі? Все одно якийсь рівень комунікації він збільшувався, все одно збільшувалась вербальний рівень спілкування і впевненості в собі. Я знав, що я майже нічого не знаю з азів того, що ми повинні викладати, але в мене була впевненість. От така от впевненість, коли заходиш і говориш: я кращий, я зможу і я це хочу. Я викладав в багатьох курсах Києва, і не буду школи ці називати, якими я і був засновником, інших не був засновником, просто викладати починав. Я про що говорю? Що впевненість в собі і рівень комунікації, навіть якщо ви в чомусь не впевнені, це завжди успіх. Як говорять, нахабність – наше друге щастя.